Друзі, привіт! Як каже моя мама, в одну пігоршню вмістилося замовлення вартістю 4100 гривень. Так виглядає 50 пар мідно-графітових щоток розміром 4 на 4 на 9, і дріт виходить з бокової грані. Наш постійний клієнт, він любить робити промоплати, і, ясна річ, він має свою знижку 10%, тому додатково ми йому кладемо ще окремо 5 пар. 10%, 5 пар від загальної кількості 50 пар із замовлення. Світла немає, достатньо темно. Перерахував двічі, сподіваюсь, що все вірно. Ну, якщо поклав йому трошечки більше, то не біда. Якщо поклав менше, ну, сподіваюсь, не менше, бо рахував двічі. Друзі, я хотів іще звернути вашу увагу на таке організаційне питання. Зараз зі світлом дуже часто немає і зв'язку, а буває так, що ви іноді хочете там проконсультуватись, зателефонувати, просто поговорити. То дивіться, ви завжди можете у нас на сайті залишити свій контакт для зворотнього зв'язку, для того, щоб як тільки у вас з'явиться світло, ми вам перетелефонували. Нікого не забудемо, тому, ясна річ, можете користуватися цим моментом. І ще з понеділка підключимо чат-бот, і ви теж зможете у месенджері залишити там свої контакти для того, щоб, ну, або в месенджері ми з вами там листувалися, або ж коли з'явиться зв'язок. Ну, тобто намагаємось підлаштовуватись під обставини. Всім гарного дня, друзі, побачимось.